Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо рішати складні завдання. А тему ми вибрали додавання натуральних чисел. Ну, сама тема не складна, але є приклади доволі складні, які ми хочемо рішити. Ось один з таких прикладів. Давайте почитаємо. У записі восьми четвірок, їх вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, поставте між деякими цифрами знак плюс так, щоб утворився вираз, значення якого дорівнює п'ятсот. Ну, спочатку Ліза прочитала, і, як завжди, вона сказала, що я нічого не, не розумію. Ну, нічого не розумію. Але потім, але потім Ліза подумала, і за дві хвилини вона зрозуміла, як зробити з тих восьми цифр, як їх додати, щоб в результаті у нас утворилося число п'ятсот. І зараз, Ліза, ти нам розкажеш, що ти вирішила зробити, так?
Так.
Розказуєш нам? Ну, добре. Ось у нас є наші вісім цифр. Четвірок, вісім четвірок, так? Яке число ми не можемо брати взагалі, ну, щоб у нас от п'ятсот вийшло? Яке ми не можемо брати?
чотири тисячі чотириста сорок чотири.
Ми не можемо взяти чотири цифри, тому що у нас нам потрібно знайти трицифрове число, так, тому ми пер-, ну, спочатку ніяк не можемо брати число чотири тисячі чотириста сорок чотири, да, бо це чотирицифрове число.
Три цифрові.
Ми можемо яке число брати?
Три цифрові, два цифрові.
Так, і просто четвірку, так?
Так.
Який варіант ти хочеш взяти?
Трицифровий.
Трицифровий. Це що? Це яке число?
Це чотириста сорок чотири.
Так, Ліза вирішила, що вона спочатку візьме число чотириста сорок чотири. Ну, взагалі, що тут треба зробити? Тому що Ліза спочатку не зрозуміла, що від неї хочуть. Вона казала, як я можу щось приплюсувати із тих восьми цифр, щоб отримати п'ятсот. Я сказала, що можна не один плюс поставити, а декілька плюсів. Тут не пише, що тільки один плюс поставте між цифрами, і у вас утвориться п'ятсот. Ні, ви можете ставити декілька плюсів на ваш розсуд так, щоб оці якраз ми вийшли на цифру п'ятсот. Отже, ми взяли першу цифру чотириста сорок чотири. І що ми Додали до цієї цифри. Давайте напишемо, що ми додаємо. Що ми додали? До, як, що ти хочеш додати до цифри, до числа чотириста сорок чотири?
сорок чотири.
Ти хочеш додати сорок чотири, так? Щоб, щоб не морочити собі довгу голову, так, і швидше підійти до числа п'ятсот, так? Я правильно розумію?
Так.
Добре. Ліза захотіла додати сорок чотири. Давайте відмітимо. В результаті у нас вийшло яка, яке число вийшло, Ліза?
У нас вийшло чотириста вісімдесят вісім.
Так, у нас вийшло число чотириста вісімдесят вісім. чотириста сорок чотири плюс сорок чотири буде чотириста вісімдесят вісім. Добре, далі. Що ти далі, е, вирішила додавати?
чотири.
Ти вирішила додати число чотири. А чому не сорок чотири?
Тому що сорок чотири це вже буде більше п'ятсот.
Так, це буде вже більше п'ятсот, і нам це не підходить. Тому у нас залишався варіант додати ще число чотири. Так? І у результаті ми скільки отримали?
В результаті ми отримали чотириста дев'яносто два.
Так, ми отримали число чотириста дев'яносто два. Далі що ти зробила?
Додала ще чотири.
Додала ще чотири, так? І що у нас у результаті вийшло?
чотириста дев'яносто шість.
Так, чотириста дев'яносто шість у нас вийшло. І потім залишилась наша єдина четвірка, так? чотириста дев'яносто шість плюс чотири. І ми, вуаля, отримали наше число п'ятсот, так?
п'ятсот. п'ятсот.
Це не складна задача, це не складне завдання. Просто збиває з пантелику, ну от що робити з тима вось, вось, восьмима, да?
Четвірками.
Четвірками, да? Як їх, ну, як їх додавати, як їх, да, як їх тусувати, щоб от, отримати це число п'ятсот.
Віднімаємо.
Але якщо трошки посидіти і подумати, все дуже, все вийде дуже гарно і без таких великих проблем.
Все вийде.
Так, Ліза? Ну ти ж зробила за дві хвилини. Так, ти ж зробила за дві хвилини, але ти мені п'ять хвилин розказувала, що я не розумію, як це робити, що це таке і що це взагалі за завдання такі.
Не п'ять хвилин.
Ну, менше, добре. Отже, ми це зробили вірно, і якщо вам сподобалось наше відео,
Наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!